У Кропивницькому Кіровський районний суд розглядає справу про продаж гуманітарної допомоги. Обвинувачують у цьому двох киян – Наталію Якименко та Юрія Романенка. Їх затримали у січні цього року у Кропивницькому під час продажу трьох автомобілів. Машини перетнули кордон України як гуманітарна допомога, розповів прокурор Сергій Ожох.
Починаючи з 3 січня 2023 року Костишин телефонував Романенку та домовився про купівлю трьох автомобілів, завезених в Україну як гуманітарна допомога на суму 16 500 доларів США. При цьому Романенко попросив скинути предоплату на його банківську карточку дев'ятьма платежами на загальну суму 40 500 гривень на картку, яка належить Якименко Наталії Григорівні.
Каже, у разі доведення провини загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років. Прокурор зачитав ухвали суду на розшукові слідчі дії, прослуховування телефонних розмов обвинувачуваних.
Ухвала апеляційного суду: надано дозвіл слідчому на проведення гласних слідчих розшукових дій, а саме аудіо-відеоконтроль особи щодо Романенка Юрія Григоровича, спостереження за особою та зняття інформації з електронних комунікаційних мереж, а саме абонентського номеру.
Такі ж дозволи суд надав відносно Наталії Якименко. Під час засідання слухали записи розмов зі свідком, який купував три машини.
Если насчет, вот, например, Санта-Фе и Патфайндера, это на яхту.
Бюджет какой получается по нему? У нас Санта-Фе минимально получается, мы можем сейчас его отдать за 4200.
Ну, примерно устраивает. Ну, мы же тогда говорили с вами до 6 тысяч, 6-7 тысяч.
Юрій Романенко каже, на записі його голос. Своєї провини не визнає, оскільки ремонт машин – це його основна робота.
Это я с ним общаюсь.
Ви з ним спілкуєтесь?
Но, да, мы с ним знакомы еще с лета. То есть у меня тогда вопрос, почему он написал заяву только 7 декабря? То есть у меня есть предположение, что сотрудники в сговоре с полицией, с сотрудниками СБУ, они были, ну, готовили как бы, да, провокацию, то есть, да.
Ну, то ви підтримуєте позицію захисника, що це була провокація, правильно?
Сергій Ожох надав запис розмови обвинуваченої Наталії Якименко з Юрієм Романенком.
Я ему сказал, значит, там 4200, я ему сказал по этому, он сказал, что ему подходит, по Санта-Фе. А по Pathfinder я же как бы цену вообще не ориентируюсь.
Ну, смотри, это 6 тысяч меньше нет.
Вот.
Говорит, 6,5, типа, если оптом, то за 6. Если делаете растаможку машины. Говорю, машина бесплатно досталась, ну, гуманитарная помощь на ЗСУ. Машину не продают. Что я должна ее растамаживать?
Наталія Якименко сказала, така розмова була, проте це були лише її емоції, своєї винуватості не визнає.
Я проїхала 2000 кілометрів нагружені машини, фактично гуманітарними грузами всередині машини. В мене був конфлікт з польською стороною, бо я стала в такс-фрі повернення ПДВ. Вони кажуть, що машина дорога, не $1000, повертайтесь. Ну, я виїхала, вони там ще за мною бігали. І тут я вже стомлена заїжджаю в Україну.
І мене зустрічають митники: "А що у вас в ящиках?" І я в серцях сказала митнику, що я взагалі не знаю, що в тих ящиках.
На наступному засіданні за місяць суд продовжить досліджувати докази. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.